Це сталося у Кременчуці футбольна прем'єр-ліга України. Прямо тут, на нашому рідному стадіоні Кремінь-Арена. Майже тридцять років у Кременчуці не було футболу такого високого рівня. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про це докладніше. Команда «Кремінь» востаннє виступала у вищій тоді ще лізі чемпіонату України в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Після того довгий шлях через нижчі ліги, перерви та оновлення складу. І ось зараз символічне повернення: наші юні таланти, наші хлопці, команда Ю дев'ятнадцять представляють е, Полтаву, але вони кременчужани. Ем Еф Ка «Кремінь» підписав договір з ес ка «Полтава». У рамках цієї угоди вихованці Кременчуцької футбольної школи отримали можливість змагатися на рівні прем'єр-ліги у складі полтавського клубу, представляючи не лише себе, а й нашу футбольну школу, наш клуб і все місто Кременчук. І це ще одне підтвердження того, що наші спортсмени дійсно талановиті. Молодих кременчуцьких футболістів цінують, помічають і навіть запрошують до своїх лав команди з інших міст України. Але попри це вони завжди пам'ятають, звідки почали свій шлях. Вони наші, вони з Кременчука. Це справді велика подія для спортивної спільноти нашого міста, я б сказав, навіть історична. Адже вперше за кілька десятиліть Кременчук знову стає ареною для юнацького футболу найвищого рівня в Україні.